У Нікополі вже декілька місяців працює мобільна амбулаторія. Це пересувний кабінет, в якому є необхідне обладнання для оглядів, забору аналізів та надання першої медичної допомоги. Користь та зручність такої медицини на колесах в першу чергу відзначають літні люди, бо часто через стан здоров'я, безпекову ситуацію та погодні умови дійти до сімейного лікаря їм важко. 86-річна Ольга Федосіївна, дізнавшись від голови квартального комітету про приїзд амбулаторії на її мікрорайон, вирішила не зволікати та скористатися можливістю пройти необхідні обстеження.
Знати, який у мене сахар. Потім електрокардіограму, мабуть, зроблять. Хочу теж знати, як у мене сердечко б'ється. Я тут рядом живу, мені дуже удобно. Це хорошо, що приїхали, звісно. Позвонила квартально, прийдіть. А чого ж не прийти? Та з удовольствием.
Зробити кардіограму, поміряти тиск та сатурацію, здати кров на цукор прийшов і Іван Дмитрович. Чоловік каже, що у свої 77 років хоч і почуває себе добре, проте профілактика не завадить.
Дайте мені пальчика. Поклали пальчик. Я зараз з вами одразу тиск зміряю. І будемо потім вас уже дообстежувати.
Я свої болячки знаю і так далі. Але не жалую. Оптиміст.
Мобільна амбулаторія оснащена усім необхідним обладнанням для проведення оглядів та забору різних аналізів. Окрім того, за бажанням жінки можуть пройти тут і огляд у лікаря-гінеколога. На майбутнє планують запровадити ще й психологічні консультації.
Від наших амбулаторій первинки ми доволі таки далеко, тому деяким людям просто важко прийти і там рутинні обстеження на ППК, ну, почечно-нирковий комплекс, або там на ліпідограму ми можемо також виписувати безпосередньо тут, в мобільній бригаді, аби людям було швидше і простіше отримати ці направлення і безкоштовно зробити аналізи. Частіше за все, це все одно хронічне захворювання, більшість – це серцеві судинні захворювання. Це гіпертонія, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, бо, ну, отак от, якщо ми заїжджаємо в якийсь там спальний район, звісно, там бабусі з серцевою недостатністю дійти, там, наприклад, до свого сімейного лікаря, який там за пару кварталів навіть, дуже важко. Вона прийшла до нас, і вже ми можемо тут оказати їй медичну спеціалізовану допомогу. Якщо є там необхідність їх навіть госпіталізувати, в принципі, також не є проблемою.
Дізнатися про роботу мобільної амбулаторії можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Всі послуги тут надаються безкоштовно.